А ви можете мені трошки малинки поміняти на подарунок? Ви мені жменьку малинки, я вам подарунок. Домовляємося з вами про обмін?
М?
Домовляємося?
Мені подарунка не треба, на.
Ну як це не треба? Ви що, так просто даєте малинку, вам же треба заробляти гроші.
Ну, а що? Ти що?
Все, хватить, хватить, дуже багато, дуже багато.
<laughs> Та що багато?
Все, багато, багато.
Ну, то хай малий їде ще он дам.
Дуже смачно.
<laughs>
А я за те, що у вас таке добре серце, да? Що я вам хочу подарувати? Хочу подарувати вам перше, це тортик, потім рибку червону і ще до цього всього чайок.
Ти чуєш, то на тобі стакан малинки.
Та не треба, не треба, не треба. Я наоборот хочу підтримати ваш бізнес. Давайте я вас куплю краще. Давайте куплю вас.
А вона тобі треба, як ти хочеш купляти?
Давайте. А я хочу підтримати вас, да.
Да.
Да, давайте.
Ну давай.
Скільки коштує?
40 гривень.
40 гривень?
Да.
Беру. Давайте. А вона не спортиться, якщо я візьму в машині покладу? Чи на сонце?
Звісно, ні. Ну до вечора що ж вона спортиться?
Ні?
Ти подивись.
Тоді давайте два стакана.
Вона ж у мене сьогодні суха, по-перше, поняв?
Давайте два стакана. Два стакана.
Сьогодні погода хороша була вибирати. Я в 12 приїхала тільки. Поняв?
Да, а як вас звати?
Ліда
А я по батькові?
Леонідівна.
Ліда Леонідівна, дякую вам за таке, що ви.
Кодня.
А?
Ну, це... <laughs> Ага.
Що ви дуже добра. А ви звідки взагалі?
Із Кодніка.
З Кодні? Це ж моє село Кодня. А ви не знаєте Сохацьких в Кодні?
Ну, да. А це, біля мене Оксана живе Сухачка.
Сохацький. Сохацький, я Сохацький Артем. І в мене там родичі в Кодні.
Ну, Оксана біля нас живе.
Не знаю Оксани, але я знаю, що там і дід і баба приїжджають в Кодні, і їхні батьки там жили. Так. Тримайте вам.
Ну, то це Оксана твоя якась тітка чи родичка якась.
Можливо. Дякую вам. Все?
На тобі здача.
Ні, не треба, не треба, не треба.
Ой, <laughs> ну хлопці, спасибо.
Все, я бажаю вам успіхів, заряда, щоб все продалось і гарного вам дня. Друзі, мені подобається робити такі щирі, класні обміни. А у вас я прошу лише підписочку, тому що зовсім трошки не вистачає до мільйона підписників. І якщо ви хочете бачити більше такого контенту, пишіть про це в коментарях. Всім пока.